Живчик, Живчик, привіт.
Виживає, вживає, що
Іди сюди, маленький. Іди сюди, зайчик. Ні, не їв. Іди, іди, на, дивись. Ой, їсть, як голодний. Подивіться. Подивіться, що вони роблять, ці люди. Ой, матінки мої родні.
Давай сначала машинку.
Подивіться, яке воно худе. Його привів назад, вигуляли з дівчатами. Але бачите, він не хоче, щоб від нього уходили, хоче з нами піти. Друзі, ось наш Живчик. Все у нього майже добре, окрім поки власників не знайшли. Шви зняли, шия майже зажила, кастрований вже. Мега крутий пес.